Шановні народні депутати, прізвище народного депутата Ляшко називалося, одна хвилина на репліку.
Олег Ляшко, Радикальна партія. Колеги з Партії регіонів ллють крокодилячі сльози, розказуючи про політичні репресії відносно їхніх членів партії. Зокрема, щодо Арсена Клінчаєва, відомого луганського бандита, помічника народного депутата України Олександра Єфремова. Арсен Клінчаєв за гроші Єфремова організовує сепаратистські мітинги на Луганщині. 9 березня, 200-ліття від дня народження Шевченка, підняли російський прапор над Луганською адміністрацією. Луганщина – моя батьківщина, родилась моя мама там, я там виріс, і я жодному сепаратисту не дам життя ні на Луганщині, ні на Донеччині. Кожен український патріот має допомагати правоохоронним органам затримувати сепаратистів, затримувати зрадників, затримувати агентів іноземних спецслужб, здавати до правоохоронних органів, здавати до судів. Я поважаю ваше право мати іншу політичну позицію, але ви мій особистий ворог, якщо ви зазіхаєте на незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Начувайтесь! Слава Україні!